У нас в студії з'явився наш новий гість. Дуже приємно представити. Це чарівна дівчина, яку звати Анна Корбут. Вона заступник головного редактора і куратор, я б сказав, міжнародних питань в журналі «Український тиждень». Привіт, Аня.
Доброго дня.
От. І, до речі, перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, от ще дуже цікава інформація, коротше, з сайту тижня якраз хочу зачитати. Так от, один з найбільших телеканалів США знімає фільм про Крим, значить, який має бути показаний в п'ятдесяти країнах. Значить, в чому суть? Значить, фільм буде про ситуацію останніх трьох років у Криму. Це якраз повертаючись до того, про що Зеркаль говорила. Значить, за словами співробітників парку, мова йде про бізнес так званого Олега Зубкова. Це власника зоопарку, Ялтинського парку «Казка», на який зараз здійснює тиск російська влада. От, <clears throat> значить, п'ятого березня в парку Левів Тайган цілий день провела знімальна група одного з найвідоміших телеканалів США ен бі о. Телевізійників цікавила ситу... ейч бі о. Цікавила ситуація, що склалася навколо парків Олега Зубкова. Вони, виявляється, чули про тиск на бізнес. От, ну от, достатньо цікаво, що <laughs> фільм будуть знімати про зоопарк, а не про, зрештою, там, порушення прав людини, про що там Зеркаль говорили і так далі. От тому я одразу хочу спитати, от чому американці там, як ти думаєш, знімають фільм не про, там, не знаю, не про те, що там сімнадцять людей досі зниклих безвісти і так далі, а про зоопарк. Тобто виходить, що ми погано працюємо в міжнародному просторі, люди не розуміють, що коїться, особливо американці.
Е, ну, я думаю, що м, тут, по-перше, рішення може бути приватне, тобто це не обов'язково якесь координоване рішення там з нашого боку чи з американського боку, тому що є канали, є продюсери, які вирішують, які теми їм цікаві.
Угу. Для себе самі, да.
Е, з іншого боку, ем, цифри про там, скільки людей зникло, які права порушуються і так далі, це дуже важливі теми, але насправді е, не треба очікувати, що всі канали, всі ЗМІ будуть говорити постійно про одне і те саме. Якщо вони побачили от таку, там, наприклад, цікаву тему, яка може якось виділитися в міжнародному контексті, де дуже багато, які дуже ба-, дуже сильно насичені інформацією про і порушення права людини і все таке, то, ну, от вони собі вибрали таку тему, можливо, це якось допоможе показати з іншого ракурсу і якось привернути увагу.
Угу.
Ну, через котиків, хоча великих, великих, великих котиків.
Ну, котики, до речі, це рушій прогресу. Да. Великі котики. Слухай, великі котики, велика увага, да? <laughs> Гарна, до речі.
Угу.
Молодець, гарна формула. Треба, слухайте, продюсери пані Корбут, вона знає.
Великі котики.
<laughs> Да. Окей, але якщо повернутися до теми саме цього суду, я от особисто, чесно скажу, мене трошки здивувало, що мова зараз йде про расову дискримінацію, там мова йде про якісь утиски. Тобто, а чому мова не, не йде там про хоча б в першу чергу економічні, економічні, економічні речі, а по-друге, взагалі про сам факт анексії. Чому ми розпочинаємо про якісь права людини говорити, коли сталася окупація частини території? Я, ну, я розумію, що ти не юрист, просто мені тут цікаво твоя думка, ти, як ти думаєш, Чу, ну, як, як би це правильно питання поставити? Це погана робота української держави, тому що про це, наприклад, багато хто говорить. Там Богдан Яременко, наприклад, колишній, там, ти його прекрасно знаєш, з Майдану закордонних справ, багато і різних речей.
Угу. Угу.
Чи це просто навпаки в нас така тактика, що, мовляв, на Заході ж більше про права людини думають, так давайте розпочнемо з прав людини. От як ти думаєш? Тут перший варіант чи другий скоріше діє?
Е, ну, тут, як ти правильно сказав, я не юрист, не міжнародник, тому про деталі я би воліла не говорити, тут краще говорити з експертом.
Понятно. Безумовно.
Е, я думаю, що ем, це порушення прав певних груп людей в Криму зараз, е, як то кримських татар і українців.
Угу.
Е, це така тема, яку е, можна вже довести. Тобто, якщо ми говоримо про анексію Криму, то, наприклад, в протилежної сторони можуть бути аргументи про громадську думку, яка, наприклад, можливо, там була великою мірою проросійською, чи, ну, такі якісь аргументи. Я думаю, що а порушення прав кримських татар і українців – це те, що ми маємо тут і зараз. От, ну, наскільки, наскільки вистрілять ці кейси, я не знаю, оскільки є багато моментів там і стосовно доведення і аргументації про фінансування Росією тероризму в, в Україні.
Ну, кажуть, да, що от обов'язково тут от, там в всіх цих промовах вони говорять сто відсотків доведемо, що це Росія на Донбасі діє і так далі. Я от тільки не розумію, чому так довго це тягнеться. Я думав, що це питання кількох місяців насправді.
Ну, по-перше, в нас багато речей довго тягнеться. По-друге, та, по-друге, бо немає організації, координації, напевно, немає ресурсів достатньо для цього. Плюс, я думаю, потрібно настільки ретельно готувати доказову базу і аргументаційну базу, що навіть якщо воно протягнеться довше, але потім вистрелить якісніше, це має сенс.
Угу. Ну, до речі, до твоїх слів повертаючись, вон, це ж пані Зеркаль, про яку ми тут постійно говоримо, яку ми цитуємо, да?
Угу.
Наш заступник міністра закордонних справ, вона от щойно в Фейсбуці написала, що рішення суду зобов'язати Росію припинити дискримінацію українців та кримських татар, а також зупинити підтримку терористів на Донбасі, поставить Р Ф перед дилемою: або припинити свою протиправну поведінку, або остаточно перетворитися на країну парію, з якою ніхто не матиме справ. Ну, чесно кажучи, це нагадує якийсь лепіт е, Новорожденого більше, а не позицію держави, яка впевнена в своїй юридичній правоті, яка кричить, вимагає.
Е,
Ну, ми сподіваємося, що хтось там дискримінація. Ну, я не знаю, мені от дуже не подобається така тема, чесно. Замість того, щоб піти вимагати, ми, ну, будь ласка, ну, зверніть увагу, ну, нас поганий дядя ображає, ну, подивіться.
е,
Ой, ну, пожалуйста. Ну, у тебе немає такого враження від, від цього?
е, ну, у мене нема такого враження.
Будь ласка.
Просто у мене таке враження, що нам треба говорити про е, якісь дилеми для там світу і Росії після того, коли буде рішення, а не анонсувати наперед те, чого ми ще не знаємо. По-перше. По-друге, е, говорити про те, що е, світ чи Росія постане перед дилемою з приводу того, що Росія може перетворитися на парію.
Ну, це Зеркаль говорить, не я.
Ем, Росія не перетвориться остаточно на парію, тому що Росія не Північна Корея, і навіть Північна Корея має ядерну зброю.
Отож.
І Росія остаточно на парію просто не перетвориться. З нею все одно, ну, навіть зараз уже на серйозному рівні, якби з нею всі дуже насторожено мають стосунки, але все-таки там і в, в програмах національної безпеки країни, і просто в розмовах, і в експертних колах всі говорять, що треба зберігати якісь канали діалогу е, і якісь сфери співпраці з Росією. Тому що...
Я, до речі, цілком розумію, чому. Я от багато... Мені стало дуже цікаво цей період дев'яносто першого дев'яносто четвертих років, коли формувалася Україна і взагалі пострадянський цей простір. Абсолютно відверто американці, і навіть тоді, давайте згадаємо, що американці не були спочатку за незалежність України. Нагадаю, що президент Америки Джордж Буш приїздив до України, до Москви, і йому вимагав, вимоляв українців, не треба вам незалежність.
Але це їхні проблеми. Це проблеми американців.
Так, безумовно, я просто поясню, що я маю на увазі. Чому не хочуть розпаду Росії якось? Тому що, вибачте, будь ласка, Захід ледве-ледве зараз доковтнув ці шістнадцять нових держав, які з'явилися на місці Радянського Союзу. Якщо зараз ще Росія розвалиться, нафіг цей клопіт потрібен? Тому от я просто чому, ти дуже правильно підмітила, я не розумію цих от блєній від нашої дипломатії. Вони що, не розуміють, що з Росією все одно будуть розмовляти? І що ці розмови про расову дискримінацію ні до чого не ведуть? От я не можу зрозуміти.
Е, ну, я думаю, розуміють. Е, я думаю, розуміють, можливо, частково, можливо. Е, е, розмови про расову дискримінацію, розмову про дискримінацію треба вести. На кожному, е, на кожному можливому майданчику треба вести.
Угу.
І треба піднімати це питання завжди. Що дуже е, грамотно, наприклад, роблять наші правозахисники.
Так от, повернемося все-таки трошки до наших баранів, це не про ем зе ес, а про, <laughs> да, е, про ситуацію взагалі в світі. Отже, ми обговорили по міжнародному суду, там кримінальному, де, нагадаю, сьогодні в Гаазі розпочалося перше засідання по позову України до Російської Федерації. Побачимо, що з того буде. І, до речі, єдине, що нагадаю, що єдиний позов, де вже йдуть активні засідання, це, знаєш, від кого позов? Від Ігоря Коломойського щодо його майна у Криму. Ну, але Україна, звичайно, не Коломойський, <laughs> ми трошки відстаємо. Я хотів би з тобою от ще деякі моменти цікаві обговорити. От, наприклад, ситуація у прекрасній країні, в кавичках, під назвою Франція, де буяє передвиборна кампанія президентів, і де дуже цікава ситуація, тому що сьогодні, наприклад, Жюпе, є такий персонаж, це Ален Жюпе, він, до речі, мер Бордо, заявив, що він не буде балотуватися на посаду президента Франції від республіканців у разі відмови Франсуа Фійона. А Франсуа Фійон, нагадаю, це головний зараз, так би мовити, кандидат на цю посаду, людина, яку там звинувачують в певних штуках. Коротше, розкажи, будь ласка, по Франції, що ти знаєш, що там цікавого, і взагалі ця дуже, я б сказав, дивна і недружня до України країна, що там коїться, чого очікувати взагалі.
Е, ну, зараз ситуація така, що маємо, е, власне, Франсуа Фійон, який, в якого були е, спади і підйоми в його в кампанії. Ем, останній скандал пов'язаний з тим, що ЗМІ називають фейковим скандал, скандалом про фейкову роботу, тобто пов'язаний з його дружиною. В, через це у нього доволі сильно впали рейтинги, але десь за опитуваннями з середини, майже кінця лютого, вони знову піднялися. І зараз, ну так, якщо подивитись загалом на кампанію, то в лідерах, звісно, Марін Ле Пен з Національного фронту.
Реально вона лідер, взагалі лідер?
М. Ем, значить, троє. Марін Ле Пен, Франсуа Фійон від, і Макрон.
І Макрон.
Так. Макрон.
Макрон, він, поясни мені, він теж від республіканців чи ні? Він незалежний?
Ні, він, він незалежний. І він, типу, і не лівий, і не правий. Е, от, так, і типу, типу,
Це, це що, Тігіпка французький чи що? <laughs> Хто це такий? Поясни, що це за персонаж? Звідки він виліз? Бо я бачу знову у нас наших е, експертів вже, знаєте, у нас от е, етапами: «О, Макрон! Це єдине сподівання для України! Всі молимось на Макрона!» Хто він такий? Поясни. І чого на нього всі так моля-, моляться серед наших псевдоекспертів?
е, насправді, е, звідки він виліз? Він виліз як е, відповідь на запит на нові обличчя, який ми бачимо в, у всіх країнах Європи і, ну, у США, у США, мабуть, мабуть, ні, але...
Тобто це е, Андрій Садовий французький? Чи там Семен Семенченко?
М-
<laughs> Да я жартую.
ну, швидше та, швидше, не знаю, Андрій Садовий.
<laughs> Так.
От, тобто він раніше, він спеціалізується на економіці, він раніше працював в економічному секторі, зараз він намагається не асоціювати себе з, ну, там, з урядом соціалістів, тому що він доволі непопулярний. І та, він є, власне, продуктом запиту на нові обличчя. Він позасистемний, то що називається. Яка у нього платформа, програма, незрозуміло.
Угу.
Напевно, що там ти кажеш про те, що українські експерти почали говорити зразу, що це вже наша нова надія. Насправді це говорять не тільки українські експерти. Якщо подивитися західні ЗМІ, то, звісно, в контрасті з Марін Ле Пен вони теж почали писати про Макрона як, ну, ангела з неба. От, приблизно так.
Ну, значить, Макрон буде президентом, бо ми ж з Трампом це проходили. Коли вся преса його цькувала, і всі кричали, що ніколи в житті, no, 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 а потім хлабись і
Е, ні, е, преса Макрона не цькує.
не цькує.
Не цькує.
От я ж кажу, те ж саме, всі кри... А тут навпаки, всі цькували Марін Ле Пен, всі цькували Трампа, тепер всі будуть цькувати цю російську хвойду, пробачте, на слові вона російська хвойда, вона про це відверто каже. Ну, не те, що вона хвойда, а про те, що, типу, от, е, бачила, вчора Ле Пен в інтерв'ю заявила, значить, що нема причин називати Путіна вбивцею.
Тобто той самий журналіст, пам'ятаєш, який Трампа питав е, з приводу того, чи вважаєте ви Путіна вбивцею?
Угу, угу.
Ви пам'ятаєте, що у глядачів був такий випадок нещодавно? І от той самий журналіст брав інтерв'ю у Ле Пен і задав їй те саме питання. Вона сказала: ні. А він і каже, а може, ваша відповідь типу пов'язана з тим, що вас, вам Росія гроші дає, вона ж цього не приховує. Вона каже, ні, в мене немає ніяких боргів перед Росією, просто треба виплатити кредит до кінця. <laughs> Реально, цитую Ле Пен. От таке вона вчора заявила в інтерв'ю.
Е, ну, дивуватись нема чого, тому що, звісно, відомо, вона відома своєю проросійською позицією, антиєвропейською, антиєсівською позицією. Тому е, будь-яка її нова заява буде в такому дусі, і дивуватись тут немає чому. Е, в питання в тому, що для нас Макрон, напевно, кращий варіант. Напевно, кращий.
Угу.
Тому що не через те, що він буде якийсь суперприхильний до України, швидше за все, тому що він буде за солідарність з Є С.
Угу. Так, тоді ще хотів тебе встигнути спитати в ситуації з приводу Трампа і з приводу Америки, тому що там теж дуже цікаві моменти ми споглядаємо. Наприклад, ми про це сьогодні вже з Бачо Кручелавою говорили, є дуже негарна інформація про те, що американці вдвічі нам зменшують кількість військової допомоги, хоча там нібито мова йде про те, що нам нарешті lethal weapon, тобто бойову зброю, хоча фіг то з ним, нам та не зброя в першу чергу потрібна, повірте, а зв'язок, <laughs> який американці нам е, обіцяли дати. Ну, суть не в тому. Я просто до чого веду. Я хочу зрозуміти, ну і ще плюс оця справа Насірова. Мені здається, що Трамп буде згортати в будь-якому разі якісь там допомоги Україні, просто тому що Україна всіх дуже сильно втомила. Є таке? От скажи мені, будь ласка, чи ні? Тому що ми от продовжуємо тут думати, що українське питання для всіх number one, воно насправді ніфіга не number one. Людям просто пофіг. На Заході в них купа своїх проблем. Так це чи ні? От твоя позиція.
З приводу того, чи українське питання number one, воно не number one однозначно, number one, ну, number two, скажімо, це питання Росії. І питання України прив'язано до, до, до неї.
Угу. На жаль.
На жаль, ну, на жаль чи на щастя, тому що ми маємо аргументи для того, щоб виборювати підтримку Заходу в будь-якому випадку. От, з приводу допомоги, тут така ситуація, що Трамп в новому бюджеті, він хоче зменшити фінансування різних необоронних, невійськових програм. Це включає і програми міжнародної допомоги, там, наприклад, ю ес ей ай ді.
Угу.
І хоче передати частину цих коштів на розвиток саме оборонної промисловості.
Угу.
Питання, ну, десь говорять про там цифру п'ятдесят чотири мільярди, які мають забрати в необоронного сектору і передати в оборонний сектор. Питання в тому, що зараз відомо, що багато заберуть з, від фінансування агенції з захисту довкілля, яка і може дойти до того, ну, от які представники говорять, що це в, дійде до того, що агенція не зможе виконувати свої там базові функції, наприклад. І це, ну, але це відповідає риториці і політиці Трампа і його команди. Вони всі якби заперечують зміни клімату і от, тому тут дивуватися нема чому. Так само буде скорочено фінансування, має скорочуватися фінансування на оці програми міжнародної допомоги, що називається «м'яка сила».
Угу, я зрозумів.
Тобто там проекти різні, на реформи, на і так далі. Зараз говорять, наприклад, ну, раніше традиційно, там, якщо були якісь операції на Близькому Сході, так, також виділялися гроші на відновлення, там, відбудову і так далі. Зараз, от, наприклад, на це не будуть там виділятися гроші, наприклад, для Іраку.